Друзі, всіх вітаю, з вами український історик Олександр Алфьоров. І сьогодні ми розберемо, чий Крим. Ця тема не нова, але чий Крим і чому міст є однією з цікавих символік і кримський, і чому, власне, Росія так біситься з приводу Криму, зараз ви все зрозумієте, тому що на горі і шапка горить. Отже, в першу чергу хотів би подякувати всім, хто лайкає, коментує і підтримує мій канал донатами через Patreon, спонсорство на картках. Друзі, дякую щиро за шоколадки і бензин. А тепер про Крим. Отже, чий Крим? Давайте просто з вами зараз трошечки пройдемося про те, ким контролювався Крим і коли. Ну, в першу чергу, треба сказати, що в Криму за весь час його існування півострова мешкало понад 100 народів, різних народів. І Крим в свій час колонізували і греки, ми згадаємо з вами Херсонес, так, або пізніше в середньовіччя це назва Херсон. Ми згадаємо скіфів, які мали там свій центр, царські скіфи. Ми згадаємо, що там мешкали, окрім того, хозари, контролювали Херсон. Водночас Святослав Хоробрий в 960-х роках, коли розбив хазарський каганат, забрав східну частину Криму і західну частину Кубані, де організував Тмутороканську землю. Землю, якою керували з Києва, а пізніше з Чернігова. Тобто Тмуторокань – це було, по суті, одним з таких доменів Чернігівської землі. І що цікаво, що от там, де сьогодні проходить так званий Керченський мост поки, то, власне, ця от протока між Кубанню та і Кримом, це було стратегічний пункт, звідки наші князі, ну, власне, контролювали торгівлю з Дону. І, власне, це якраз зробив Святослав Хоробрий. Водночас, якщо ми говоримо про Крим як територію, то зрозуміло, що тут слід сказати, що в Криму, наприклад, існувало до кінця 15 століття так зване князівство Феодоро. Після руйнації і захоплення Константинополя турками, і потім Трапезунського царства, яке було спадкоємицею Візантії, князівство Феодора було останнім уламком Великої Римської імперії, Східної Візантії, яку ми називаємо. І саме князівство Феодора на території Криму було останнім легітимним представництвом Візантійської імперії. Тож зрозумійте, де Візантія закінчила своє існування. Водночас Крим має специфіку, ви знаєте, побережної зони, степової зони. І от, власне, у нас починається в 15 сторіччі існування В італійських колоній, наприклад, генуезьких, і ми говоримо про фортецю Судак, наприклад, це такі величезні торгові пункти. І, наприклад, теж генуезці контролювали частину Криму. І навіть скажу більше, була така історія, що сам ці от фортеці італійські були віддані в банк Святого Георгія. Це всесвітній банк, який не мав території, але який, власне, під викуп дав йому ці кримські землі. Разом із тим, ми говоримо про те, що утворюється Кримське ханство, де за основу етнічну, власне, прийшли кримчаки, але етнічна основа дозволила там утворитися дійсно кримським татарам, які абсолютно відрізняються від інших татар, і тому зрозуміло, що Кримське ханство там починає вже діяти з 15 сторіччя. Водночас побережну зону Криму контролювала Туреччина. І от ми маємо теж з вами зрозуміти, що Туреччина теж довгий час контролювала до 18 сторіччя, до кінця 18 сторіччя контролювала ці землі. Разом із тим, якщо ми говоримо про цю структуру, то слід не забувати, що Крим був багатоетнічним і багатоконфесійним. Ми можемо згадати з вами похід славний Сагайдачного на Кафу, де звільнили дуже багато полонених, але разом із тим в Кафі до останнього часу існувала центр єпископії. Водночас в Криму існувала одна із перших в цілому християнських інституцій, так звана Готська митрополія, яка теж, ну, вела свою абсолютно спадковість ну, власне, майже з кінця античності, так, з ранніх середньовічних часів. А от потім, наприкінці 18 сторіччя, Крим, як півострів, підходить до Російської імперії. Вона його завоювала. І перше, що зробила Росія, як імперія в Криму, це геноцид. В першу чергу знищивши греків, знищивши будь-які рештки Кримського ханства. Тож Росія, коли прийшла на територію Криму, вона вчинила геноцид. І що найцікавіше, подивіться, скільки народів жило, так? Там хазари, греки, скіфи, руси жили, італійці, візантійці. І ніколи не було геноциду. Тільки зайшла Росія, відразу почався геноцид, етнічний геноцид. І от це має нам бути першим бонусом до того, щоб ми розуміли, що Рашка влаштовує на територіях, куди вона заходить. Говорити про Крим як про саме російську територію вже не приходиться, тому що вони туди зайшли як окупанти. І, між іншим, на момент вже 18 сторіччя в тій самій Конституції Пилипа Орлика зафіксовано про те, що братерські відношення між Кримом та Гетьманщиною. Що найцікавіше в цій ситуації, що навіть коли Крим вважався ворогом Московського царства, то Гетьманщина і січовики вели торгівлю з Кримом. І це було достатньо цікавий симбіоз, коли московити казали, треба, у нас війна, а гетьманці і січовики казали, ну у вас війна, у нас з Кримом війни немає. І тут я зауважу, що дійсно постійна допомога і союз, який ми знаємо, він був по-різному, звісно, створений, але союз між козаками ще з часів Хмельницького, начебто ми говоримо, і Криму, він постійно був. Але інша ситуація, навіть скажу більше цікавіше. У 1622-23 роках між козаками та між кримчаками, Кримським ханством і Персією було укладено військово-політичний союз, так звана персько-кримська козацька коаліція антитурецька. І тоді козаки допомагали Кримському ханству проти Туреччини. І питання, знаєте, коли говорять, що Крим російський, будь ласка, скажіть, а хто з полководців, не кажу вже про царів, загинув в боротьбі за Крим? Нікого. А у нас у 1628 році в боротьбі проти турків спільно з Кримським ханством загинуло два гетьмани. 1628 рік це загинув Оліфер Голуб, якому було далеко за 80 років, та, власне, дід сонця руїни Петра Дорошенка, Михайло Дорошенко. Тобто зв'язки є абсолютні. Тут ми бачимо це протягом всіх століть. Тому що Крим – це не острів, це півострів. І залежність Криму від материкової зони, вона відчувається. І коли росіяни зайшли в Крим наприкінці 18 століття, перше, що вони створили, це геноциди. Ці геноциди, ми пам'ятаємо, вони створювали і в 40-х роках, навіть до Другої світової війни, в часи Другої світової війни, ну і, звісно, депортація кримських татар. Але найцікавіше є в тому, що мости, які будувалися, зараз Керченський мост, так, німці будували міст, то це є ознакою того, що Крим намагається, знаєте, в обхід материкової частини України якимось чином прив'язати до Кубані, до російської території. І це є, звісно, оця от імперська традиція, бо в Совєтському Союзі теж планували це зробити, але не зробили на місці, де німці будували мости, вони хотіли совєти зробити цей міст. Тож міст сам як символ є спробою прив'язати Крим з іншого боку. Тут не логістика, тому що Крим залежав, звісно, від материкової України і, відповідно, до логістики, до економіки, до політики у нас завжди був міцний зв'язок був. І цей міцний зв'язок призвів до того, що в 1918 році, в часи Української держави Павла Скоропадського, Крим був визнаний як територія Української держави. Що б там не казали більшовики, білогвардійці, потім туди насунули в цей Крим. Але історично так сталося, що в часи незалежності України всім стало все зрозуміло, що Крим – це частина Української держави, Української Народної Республіки, Української держави Павла Скоропадського. І, власне, всі ці обмовки про те, що Крим подарований. Зараз Путін постійно про це говорить, що Крим подарували, там сп'яно Хрущов, щось таке. Нічого такого не було, тому що насправді Крим економічно завжди належав до материкової частини. Ми з ним пов'язані цивілізаційно, ми з ним пов'язані логістично, економічно, політично. Тому сьогодні Рашка біситься. І зрозуміло, що коли вони вигадали термін «Крим наш», це суто політичне гасло, яке ні до чого не призводить. Це гасло, яке насправді втрачає Крим, тому що Крим не може бути московським ніколи. Єдине, що кримчаки дали Москві, так це вони її спалили в 16 сторіччі за те, що Москва не платила данину. І про це треба говорити, і про це треба знати. І водночас слід наголосити, що московський князь, великий, так, цар, він був ленником, тобто залежним від кримських ханів, тому що вони себе вважали старшими в цій династії золотоординській і вважали, що все, що від них знаходиться, це все спадок Золотої Орди, тобто спадок Кримського ханства. Тож, друзі, така історія. Крим дійсно зв'язаний тисячолітньою історією з Україною, понад тисячолітньою історією з Україною. І не тільки Святослав Хоробрий, ще до цього батько Святослава Хороброго, його і, власне, опікун Олег Ігоря, князь Олег, вони всі заключали договір з Візантією, де була така ремарочка про те, що щоб руси не чіпали Херсонеський бік Криму. Тобто ми були присутні в Криму дуже довгий час, і Крим – це є одна з тих частин, до речі, яка дала нам, і, очевидно, першу християнську церкву, якщо ми так говоримо, ну, не вважаючи місію апостола Андрія, але оці от християнські церкви, єпископії, які існували в Тмутаракані, зрештою, вони в часи Язицької Русі були тими церквами, які знаходились на нашій території ще до Володимирова хрещення. Тож, друзі, Рашка біситься, Крим ніколи не був її. Коли Крим починав належати Росії, це була завжди окупація і завжди геноцид. Те, що наїхали відставні офіцери російські в Крим в 80-х, 90-х роках, це інша справа. Але ви знаєте, що у Крима є своя специфіка, і Крим – це історія України. Що ж, я щиро дякую всім, хто слухав. Підписуйтесь на канал мій. Дякую ще раз за тим, хто донатує, підтримує фінансово, тим, хто лайкає, коментує, поширює відео. Ну і з вірою в перемогу і те, що ми скоро повернемо наш український Крим. Слава Україні! З вами був український історик Олександр Алфьоров.